А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою еволюції девайсів та гаджетів. Знайомтесь, Марко. Ще з дитинства він виділявся серед однолітків своїм аналітичним складом розуму. Коли дітвора в садку лише вчилася рахувати до десяти, наш герой вже впевнено складав кубик Рубика. А зараз це відмінник, кращий учень школи, призер всеукраїнських олімпіад з математики та фізики, Маркове захоплення космос. Він постійно слідкує за онлайн-трансляціями по запуску космічних апаратів, а найзаповітніша мрія – політ на Марс у кріслі поруч з Ілоном Маском.
Марчику, скажи мені, будь ласка, будеш дома млинці їсти? Я планую з вишнями зробити.
Бабусь, ви ще питаєте?
О, а ти мені допоможеш?
Ой, та що там ті млинці смажити? Наливайте сметану в сковорідку та й по всьому. А мені ще на домашнє цілих дві задачі треба вирішити.
Ха, хоч в математиці ти сильний. Насправді я хотіла просити тебе стати лектором.
Ого, бабусь, мене?
Ми в школі придумали проект «Діти навчають дорослих новітнім технологіям».
Ой, круто, а про що розказувати?
Дивись, зараз в магазинах тьма тьмуща новітньої техніки.
Так це ж добре, коли є вибір, бабусь.
Але старшим людям, як мені, важко зорієнтуватися при купівлі, яку краще обрати, яка має які переваги.
Проблема зрозуміла. Лектор Марко Степанович береться за справу. Ви спитаєте лектора Марко, як же обрати персональну техніку? Я відповім. Перш за все, орієнтуйтесь на ваші потреби, чи важливі для вас певні функції, розмір, вага або дизайн.
А яка персональна техніка існує і які у кожної переваги?
Правильне запитання. Пропоную розпочати з персонального комп'ютера. Асистенте, допоможете з візуалізацією?
Отже, персональний комп'ютер складається з окремих компонентів, кожен з яких виконує свою функцію. До базових належать системний блок – це мізки комп'ютера для обробки інформації, екран використовується для візуалізації зображення, клавіатура для введення інформації та комп'ютерна мишка для комфортної взаємодії з інформацією під час роботи.
У залежності від ваших потреб підключайте до комп'ютера принтер, колонки, навушники, мікрофон, веб-камеру, Wi-Fi роутер та багато інших девайсів.
У персональних комп'ютерів є свої переваги та недоліки. Перша перевага. Впродовж експлуатації ви можете змінювати частини та деталі комп'ютера, які застаріли чи, до прикладу, вийшли з ладу. Це допоможе зекономити кошти, не купуючи що п'ять років нову техніку, а лише оновлюючи її складові. Але є і недолік. Комп'ютер має великі габарити і з ним не поїдеш у відрядження чи на відпочинок. Тому комп'ютер – це хороший варіант техніки для користування виключно в одному місці. До прикладу, вдома або на роботі. Асистенте, презентуйте наступний вид персональної техніки.
Ноутбук – це той же персональний комп'ютер, здатний виконувати такі ж завдання, але зібраний в одному корпусі. Найбільшою перевагою ноутбуків є їх компактність в порівнянні з комп'ютерами. До того ж, вони не поступаються їм продуктивністю.
Ще однією перевагою ноутбуків є їх автономність. Вони працюють без живлення від мережі на вулиці, у кафе та навіть у літаку. Проте є і недолік, дещо вища ціна, порівнюючи з комп'ютером з такими ж характеристиками. Переходимо до наступного виду техніки – смартфон. Асистенти.
Мобільний телефон сьогодні – це фактично кишеньковий ноутбук. Відкривання документів, створення та перегляд аудіо і відеоконтенту, робота з інтернет-ресурсами – все це та багато іншого доступне, використовуючи смартфон. Проте його розмір обмежує певні функції, доступні для персонального комп'ютера чи ноутбука.
До прикладу, довготривалий друк тексту на смартфоні не дуже комфортний. Також в більшості телефонів є всього лише один роз'єм, що потребує вибору: або зарядка цього девайсу, або приєднання до навушників чи іншої периферії. І останній вид техніки, про який я вам сьогодні розповім, це планшет.
Аналогом смартфону є планшет. Основна відмінність – збільшений екран. Це і є його перевагою. Планшет зручніший у перегляді відеоконтенту, створенні графічного дизайну чи пошуку інформації в інтернеті.
Марчику, ти так солодко задрімав. Ходімо вже додому.
Ой, а ви знаєте, в мене вже і план лекції є. Готова її проводити хоч завтра.
Ахаха.